Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети 25 копійок 2013 року України. Ось так виглядає сама монетка. Монетка виготовлена з магнітної сталі та покрита латунню. Монетка магнітна. Зараз виведена з обіходу, стоїть свій номінал. Но є монети, які коштують набагато дорожче свого номіналу. Зокрема, це монетки, які не магнітяться. Також монетки виготовлені з інших металів, такі як там бронза, срібло, алюміній. І найбільшу цінність на сьогоднішній день з цих всіх монеток представляють повороти. Вони є різні, але цінні повороти на 180 градусів. Якщо у вас є отаке співвідношення повороту аверса до реверсу, ваша монетка дорога і ціна на нього на сьогоднішній день договірна. Пишіть в коментарях, у кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.